Друзі, всім привіт! І сьогодні, як завжди, наша традиція – недільні репортажі. Тож, вже підходимо до першої людини. І перше питання. А що ви цікаве та корисне взяли для себе із проповіді сьогоднішньої?
Очень было полезно послушать Александра а, в части вопроса пустыни и о том, что Бог готовит каждого из нас и проводит через пустыню, чтобы использовать для своего служения.
Я ризикував своїм життям за тебе, пам'ятаєш? Я там єгиптянина прикончив, я думав, що ось ти зі мною. Я пожертвував своєю кар'єрою. Я думав, що ти мене благословиш. В мене були зв'язки, Господи, в Єгипті. Я був другим після фараону. А тепер я це все втратив заради тебе.
Як твій настрій сьогодні? Як недільна школа?
А, добре, але я дуже втомлена після цього <laughs> робочого тижня.
Яка у вас була тема сьогодні?
А, тема про сіяча.
Тільки чесно.
То що ті, що, ті, що зерна, які падають в хорошу землю, це ті, що,
Ага.
почувши слово, при- приймають його добре та щедре серце та з терпінням.
Я зрозуміла. Кажи, кажи, якщо сьогодні була на якомусь служінні із, там, на першому чи на другому слухала проповідь?
Я була присутня і на першому, і на другому у недільній школі.
У недільній школі. Ага, не чула групу прославлення.
Тому ми потребуємо вчителів ще.
<laughs> Реклама. <laughs> На самом, на самом деле це СОС. Дійсно, ті, хто бажають знайти себе в служінні і не знають куди, то, будь ласка, у нас дійсно дуже велика потреба в е, лідерах, вчителях недільної школі, тому це дуже актуальне питання. Що ви цікавого для себе почули сьогодні? Можливо, щось нове або що саме вам запало в душу?
Е, те, що мої випробування, вони не для того, щоб вон, мене зламати, а щоб е, перевести мене, ну, на рі- інший рівень.
Ну, ця проповідь мені, мені дуже сподобалась. Одне діло читаєш, а коли слухаєш і співставляєш наш час і той час, і багато спільного знаходиш.
Абсолютно всі великі мужі Божі, яких Бог використовував для своєї місії, мали пройти пустелю. Всі без виключення.
А можливо, ви взяли для себе щось корисне з проповіді і можете навести приклади?
Е, особливо те, що Господь використовує тих, які насправді розуміють цінність смирення, здатність чути голос Божий. Мойсей його почув, коли він був на самоті. Людей не було навколо, тільки він і вівці.
Якраз заговорили за вівців. Хотіли би ви спробувати а, стати пастухом на один день? Саме в буквальному сенсі вивести пасти в полі.
Був колись, пробував, дуже важко, дуже важко.
Дуже важко, дійсно, да. Як е, казалось в проповіді, те, що вівці можуть заблудитися навіть в трьох соснах.
Таке буває, да, це правда.
Хотіли б ви спробувати стати пастухом на один день?
<clears throat> Е, хотіла, і в принципі в дитинстві я пробувала, тому що в мене було щасливе дитинство. Я їздила до бабусі і пасла не овець, а вже ж, а качок і гусей.
Угу.
Е, і я трохи відчула, що вони теж були неслухняні, і <laughs> їм теж треба був пастушок.
Так. Хотіли би ви стати пастухом на один день? Спробувати, так сказати.
Е, ні, але у мене є подруга, яка дуже хоче собі кіз, і я <laughs> знаю, що вона б хотіла стати пастухом.
У мене <laughs> насправді з дитинства мрія була відкрити свою ферму. Не знаю, чи здійсниться вона чи ні, але
Ага, як думаєш, це актуально зараз, пастухи?
а, пасти людей <laughs> актуально.
Питання з підвохом?
Ні, ні, це просто як особисто, ну, як твоя особиста думка.
Нам би, я би, ні, я би, я би спробувала, але я б не хотіла.
Спробувала б?
Але ж пастух, він веде своїх овець. Тут є свій сенс.
Сенс є. Як, який для тебе це сенс?
Сенс є. То, що ти... Ну, насправді там трохи по-другому проповіді говорили, але ми повинні триматися разом, вести один одного у складній ситуації. Якщо комусь тяжко і він не може йти далі, ти, якщо бачиш, як вибратися з цієї ситуації, ти ведеш його далі.
Угу, супер. Тобто це ти корисне вивела із сьогоднішньої проповіді, так? Конспект пишеш чи ні на проповідях?
Ну, я сьогодні записала фразу «Бог бажає, щоб люди, які йому служать, повністю були посвячені йому».
Угу. Як ти це розумієш?
А якщо ти служиш Богу, ти повинен йому повністю підкорятися, і ти не повинен якби казати «Ой, не піду сьогодні в церкву, Боже, як мені лінь». А якщо ти вже вибрав цей шлях, ти повинен повністю е, осознанно е, йти далі з цим, з Богом.
Угу, супер. Дякую. Неймовірні відповіді. Як тобі сьогодні група прославлення? Як тобі наші гості?
Класно.
Це гості? А, я думав, клас.
Так, це гості. Це з І Б Ц, да, з Ірпінської церкви, а не наша група.
Я, я відчув по слуху, що це, ну, новий спів.
Супер, ми якраз з ними дружимо, теж з І Б Ц приїхали, тому група клас.
А.
Якби вам Бог запропонував би вивести народ, ви би згодились на це?
Я думаю, згодилась би. Я думаю, що Бог би сили дав. Зараз я вже в віці, ну, Мойсеєві було, був ще трошки старший мене.
Десятий. Ви би згодились на це?
Це дуже відповідально вкрай. Я думаю, з Божою допомогою тільки би згодився.
Я маю чути, що це Бог сказав, а не я там собі видумав. Ну, щас поведу там когось.
А яка була б ваша найперша реакція? Якби ви прям бачили, що зрозуміли, що це покликання від Бога?
Може, не я. <laughs>
Ви знаєте, складно сказати і уявити собі, якщо у таких історичних персон було багато сумнівів і боротьби. Я думаю, що в мене теж була боротьба і багато питань, але сподіваюся, що я могла б справитися з цією задачею, яку б мені Бог поставив.
М.
Тому що він же ж не дає не по силам.
Якби Бог тобі запропонував вивести якийсь народ з якоїсь землі, яка була б твоя найперша реакція? Що б ти, можливо, як ти думаєш, що б ти відчувала?
Мені здається, я б відповіла, як і Мойсей, <laughs> знайшла якусь причину, щоб він обрав когось іншого і кращого.
Угу, я зрозуміла. Ну, тобто ти б відмовилась, так?
А, можливо, я б і погодилась, але я б шукала оці, знаєш, знаки там під шерстю, <laughs> шерстю мокро чи як.
Угу.
Я розумію, що зараз в моєму житті Бог веде мене таким шляхом, ну, не таким, як Мойсей, да, але важким шляхом. І я розумію, от мені сподобалось е, запитання, що е, а ти би повів? Я собі не запитував таке питання. І е, я розумію, що Бог мене готує до чогось. І я би хотів, щоб Бог використовував мене.
Правильно. Угу. Дуже класні слова. Дякуємо вам. Божих благословінь. Сподіваюсь, що Бог вам ще відкриє. Ось такі висновки у нас з теми сьогоднішньої проповіді. Тож запрошуємо вас кожну неділю на десяту і на дванадцяту годину, щоб побути на богослужінні і почути нашу групу прославлення і вже нові теми проповіді.